Що, друзі, рутина, вона є рутина. Прості, повторюючі дії кожного дня ведуть до результату. Краще сфокусувати свою увагу на одній звичці, яка дійсно може дати плід в дистанції сто днів, двісті днів, триста днів. Ви берете цю дію і примножуєте її на сто. І ви розумієте вже плюс-мінус, який кінцевий результат може бути. Якщо ви почнете пити Fitline протягом цього часу, ви не просто відчуєте, як ви змінитесь, ви це помітите, помітите все ваше оточення, і потім ще буде вам дякувати за те, що ви почали цей шлях, почали користуватися цими смачними коктейлями і разом з тим покращили здоров'я своє, ще й свого оточення. Головне ж не мовчати, розповідати, що ви п'єте смачні німецькі коктейлі. І саме класне те, що вони дають видимі результати.